Є час обіймати, і час уникати обіймів, є час, щоб єднатись, і час залишатися вільним, є час на розмову, і час німувати у тиші, є час для любові, і є для байдужості ніша. Усьому свій час, і усьому доречна хвилина, і хвиля, що винесла нас, теж невдовзі відрине. і ніжність, що нас підриває. Колись та й погасне, по-іншому тут не буває живе те, що вчасне, а що не на часі, ти так і загине невчасним, бо виключно вчасно і з нами трапляється щастя. Тож будьмо уважні, і будьмо для себе доречні, уміємо відважно дозволити іншому втечу. Є час, щоб кохати, і кохання що часу не знає. Є час обіймати, і от я тебе обіймаю.